Працювати до школи завжди йшли за покликанням, хоча зараз не можна назвати професію вчителя престижною, адже зарплати тут мізерні. Специфіка роботи в шкільному закладі вимагає неабиякого терпіння, та й вивчитись на справжнього вчителя вартує і сил, і часу, і грошей. А от йти працювати до школи молодь не поспішає, бо молоді спеціалісти можуть розраховувати лише на перший тарифний розряд, як і вчителі початкових класів. Уряд пішов на поступки вчителям та кинув освітянам мідяка. З 1 липня пообіцяв додаткових 10 гривень до жебрацької зарплатні. Навіть дитині зрозуміло, що на такі гроші не розженешся.
За 10 гривень я можу купити наклейки, все такі журнали, комікси, все таке.
Можна там морозиво купити, тобто там, дня три можна щось тобі смачненьке купляти. Якщо. На місяць це дуже мало грошей.
Вінничани називають таке ставлення високих урядників до простого люду нічим іншим, як знущанням.
Я до цього ставлюсь дуже негативно. І Сергія Тігіпко просто не поважаю за його політику, яку він проводить, і за те, що він його використовує, він себе просто веде як маріонетка.
І вчителі, хай лікарі всі, а інженер, який побудував цю державу, основу цього суспільства, де то все ділося? Так що за 10 гривень, що ж тут, ну а що тут говорити вже? Це смішно навіть.
Інфляція більше, ніж 10 гривень, і вже їх стільки було, що цих 10 гривень нічого ніякої користі не дасть.
До цього положительно нема як ставитись. Це не підвищення для зарплати.
Для чого цей позор, цих 10 гривень додати? Лучше не потрібно це робити, а зробити як положено для всіх. І не тільки вчителям, інженера теж. Я інженера так те же саме не мішало б 10 гривень. Но 10 гривень – це смішно.
Віце-прем'єр-міністр Сергій Тігіпко назвав рішення Кабміну надзвичайно важливим та таким, що започаткує підняття зарплат всім працівникам бюджетної сфери. Навряд чи народ розділяє такий оптимізм посадовців, бо за додаткову десятку можна купити 300 грамів гречки чи дві буханки хліба або ж зо три морквини. За 10 гривень ми змогли купити 90-грамову шоколадку. Отож, дякуючи уряду, відтепер в молодих вчителів розпочнеться солодке життя. Наталка Доляк, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.